Перед сесією ми проведемо такий захід. Ем, За медаль за поранення буде вручено військовослужбовцю нашому Панащуку Віталію Леонідовичу. Прошу.
Представники військкомату. Будь ласка, а, зараз, да.
Вже там розкажу.
Добрий день. Війна – це найтяжче випробування для кожної нації. Вона несе біль, втрати, руйнування. Але водночас вона розкриває справжні риси людської гідності, сили духу та незламності. Вже понад два роки український народ щодня виборює право на свободу, на існування та майбутнє. На передовій тисячі мужніх чоловіків і жінок, які стали на захист рідної землі. Серед них і молоді хлопці, і досвідчені воїни, добровольці, медики, волонтери. Кожен з них – це жива історія, наповнена болем, відвагою і глибокою любов'ю до батьківщини. Саме у пеклі бойових дій народжуються герої, ті, хто, не вагаючись, стає на захист своєї землі, хто щодня ризикує життям заради миру для кожного з нас. Наші захисники – це гордість України. Їхня мужність, витримка і самопожертва – це приклад для майбутніх поколінь. Серед тисяч відважних сердець є й ім'я, яке сьогодні звучить особливо. Це Панащук Віталій Леонідович. Боєць, який пройшов через жахіття війни, був поранений, але не зламався і своєю стійкістю засвідчив, що український дух неможливо підкорити. Сьогодні ми маємо честь відзначити цього героя почесною нагородою, відзнакою міністра оборони України за поранення, отримане в боях за незалежність нашої держави. Запрошуємо до слова директора Ступнівського ліцею Грицана Василя Володимировича.
Мені дуже приємно, що мені випала така нагода сьогодні привітати нашого випускника з даною нагородою, адже я не тільки мав нагоду навчати Віталія, а й бути класним керівником у нього два роки, які він навчався в нашому ліцеї. Що я хочу сказати? На той час е, були великі класи у нас, два класи ще було. Віталій навчався в А-класі, і він не тільки мав схильність до навчання, але ми бачимо от по ньому, що він приймав завжди участь у всіх спортивних змаганнях, був ну, хорошим активістом, скажімо так, класу. І що саме найбільше йому було притаманно в той період, і зараз воно так само, це почуття відповідальності. Відповідальності не тільки за свої вчинки, а за вчинки всього класу, свого колективу.
І ми бачимо, що сьогодні він взяв на себе таку відповідальність захищати свою родину, свою сім'ю і всіх нас. Завдяки цим хлопцям ми можемо зараз з впевненістю сказати, що Україна була, є і буде. Ми висловлюємо сьогодні щиру вдячність. Я хочу від імені свого педагогічного колективу, від всіх учнів, думаю, від депутатського корпусу і від всієї Мізоцької громади ми висловлюємо тобі щиру вдячність за твій героїзм і за твій подвиг. Бажаємо тобі здоров'я в першу чергу міцного, щоб ангел-охоронець тебе завжди охороняв і щоб були вірні, надійні побратими. І всім нам найшвидшої перемоги. Слава Україні!
Для вручення нагороди запрошуємо старшого офіцера мобілізаційного відділення капітана Поліщука Володимира Миколайовича.
Ну, сьогодні така приємна двояка подія, тому що вона і приємна, і в певній мірі складна по тій причині, що війна не закінчилася, війна продовжується, але ми, держава відзначає своїх воїнів постійно. І сьогодні така є гарна подія вручити для Панащука Віталія Леонідовича нагороду відзнаку міністра оборони України за поранення, отримане під час захисту вітчизни. Віталій, прийми моє найщиріше вітання. Носи, носи з честю, ти свій обов'язок виконав і продовжуєш виконувати, надихати людей е, на те, що буває, що мужності не вистачає, але дивлячись на цих молодих, крепких, старших, дуже старих, і молодих, і юних, які йдуть захищати країну, надихати на ці вчинки, справжні чоловічі вчинки. Який обов'язок справжнього чоловіка захистити свою родину і свою сім'ю. За що ми велике, велике дякую. Дякую. Ще раз.
Дуже дякуємо вам за жертовність, дякуємо за захист. Ми це цінуємо і сьогодні вітаємо вас з цією нагородою.
Дякую.
Що ми з вашого дозволу, да.
Все, дякую. Да.
Дякую.
Дякую.
Спочатку, поки не це, то ще обговоримо допомогу, додаткові питання.
Да. Да, да. Ну.
Не додався ніхто з депутатів? Зареєстровані всі, так? Поки ще ми не включили камеру, не розпочинаємо, щоб не переривати сесію, ми розглянемо питання.